Намасте! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я для вас підготувала короткий комплекс вправ для активного і бадьорого ранку. Перше, що ми будемо робити, це лягати. Так, так, вам не почулось. Лягаємо зручно на килимочок, опускаємо хребет за хребцем, підіймаємо ноги і руки вгору і будемо робити ось такий швидкий-швидкий рух. Трясемо все наше тіло, пробуджуємо його, даємо зрозуміти, що ми прокинулись і потрібна якась активність. Швидко-швидко, і так намагайтесь ніби трошки круговими робити ці рухи. Швидко, швидко, швидко. Ще п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово, завершуємо. Носочки, стопи на себе, долоні на себе, від себе, на себе, від себе. Ще продовжуємо. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Коліна до себе притиснули, потримали трошки. Випрямляємось. Ноги рівно, руки рівно вгору тягнемо. До себе знову коліна, притиснули, куприк відірвали від підлоги. І знову простягаємось на килимочку. Тягнемось пальчиками вгору, носочками вниз, розтягуємо своє тіло. І до себе знов коліна обіймаємо. З цього положення робимо крісло-качалку. Будемо ось так робити такий рух. Але що тут важливо? Ми не накочуємось на куприк, це дуже важливо, і на сьомий шийний хребець. Обіймаємо ноги, можна не до кінця, можна трошки. Підтягнулись і розпочинаємо. М'яко, плавно. Маєте відчувати, де вже починається куприк. І робимо ось такий рух. Не різко. Кому потрібно, робимо повільніше. Чудово, ще п'ять, чотири, три, два і один. Чудово. Витягнулись гарно.
Згинаємо ноги в колінах і будемо робити руки вздовж тіла. Ось такий швидкий рух. Дуже швидко, наскільки зможете. П'ятками потрібно діставати до сідниць. Розпочинаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово. Поклали руки, ноги, знову витягуємось. В різні сторони потягнулись, ногами вниз, руками, пальчиками вгору. Тепер буде схоже вправа, як ми робили крісло-качалка, але при цьому будемо робити вправу на баланс. Робимо декілька накатів, ось так. І з цього положення підіймаємось, стаємо ось так. Знову опустились, прокачали тут, піднялись. Так само, кому потрібно повільніше, нога пряма, руки можна вище. В кого виходить, можете робити швидше. Ще декілька повторень. Піднялись, спинка рівна. І ще один раз. Чудово. Зміна ніг. Тепер на іншу сторону. Так само, як ми робили. До себе ноги, накотились. Будемо вставати і випрямляти вже праву ногу. Носочок тягнемо на себе. Так само продовжуємо. Не падаємо. Вправа на баланс. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз. Десять. Чудово. Відновимо трошки дихання. Вдих в живіт, шиплячий видих.
Я думаю, ви вже активували своє тіло. Руки вгору вдих. Потягнулись. Видих. Вгору вдих. Опускаємо. Видих. Вдих. Чудово. Трошки заспокоїли дихання і знову лягаємо на спину. Це ранковий комплекс, тому можна й полежати на спині. Руки в сторони, коліна до себе. І будемо робити нахил колінами в одну сторону, вправо, плавна м'яка скрутка, а погляд навпаки в іншу сторону, вліво. До себе підтягнули, клали коліна, погляд в протилежну сторону. Якщо виходить, до кінця опускаємо ноги і плече намагаємось теж не відривати від підлоги. І так робимо декілька повторень. Ноги вправо, погляд вліво. Ноги в ліву сторону, погляд вправо. Зі скрутками повільно, тому що це ранок. Не робимо різких рухів. І ще один раз. Чудово. Підіймаємось. І зараз ми будемо робити бокову планку. Нижня нога опорна. Ось так впирається носочок, розставили. Ліва нога зверху йде, правою рукою тримаємось. Рука вгору і будемо робити ось такий круговий оберт рукою. Три, чотири, п'ять. Підтягнули все тіло, виштовхуємо себе вище. Сім, ще вісім, дев'ять, десять. Чудово. Можна в іншу сторону швидше. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, Два, один. Опускаємось повільно, зміна сторони. Так само опорна нога, рука тримається долонею. І піднімаємо себе, рука вгору, кругові оберти. Два, три, чотири, глибокий такий рух. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось вниз. Сідаємо або в лотос, або в позу алмазу. Струсили руки. Шия в ретракції трошки йде назад. Опускаємо голову вниз і назад. Коли назад, не сильно закидуємо голову. Три, чотири, шість. Продовжуємо. Сім, вісім, дев'ять, десять. Вправо, вліво. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Нахил вправо, вліво. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Чудово. Завершуємо руки вгору, вдих, видих, вдих, Видих. Далі робимо таку вправу. Собака вниз і випад. Відналаштовуємо таз, підкрутили хвіст пістолетом, коліна підзігнули, носочки трошки всередину, п'ятки назовні, лопатки розвели, нижніми ребрами тягнемось нижче до лобкової кістки, погляд вниз. І з цього положення ліва нога йде вперед, руки вгору, легенький прогин. Опустились вниз, собака. Далі так само права нога йде вперед, легенький прогин. Долонями вниз. Опускаємось. Ліва нога йде вперед. Підіймаємось. Коли тут коліно згинається, воно трошки дивиться в сторону. Собака вниз. Права нога вперед. Руки догори. Опустились, собака вниз. Ліва нога вперед. Легенький прогин. Опустились вниз. Права вперед. І собака вниз. Зафіксувались. п'ять, чотири, три, два, один. З цього положення собака вгору витягується. Відштовхуємось долонями і перекочуємось назад в собаку вниз. Знову ж таки, собака вгору, плечі опущені і собака вниз. Підзгинаємо коліна, собака вгору, собака вниз. Вгору, вниз. І ще один раз собака вгору, собака вниз. Чудово. І опускаємось собі на п'ятки, розводимо коліна. І опускаємо чоло в підлогу. Пальчиками тягнемось вище. Плечі не затискають шию. Витягуємо хребет. Важливо не відривати п'ятки від сідниць.
Шия є продовженням хребта. Ще три, два, один. Тепер пальчиками в праву сторону пройшлись. Витягнули гарно бік. Відчувається приємне витяжіння. Ще п'ять, чотири, три, два, один. Обережно повернулись і пройшлись так само в ліву сторону. п'ять, чотири, три, два, один. Повернулись в центр і повільно підіймаємось. Не спішимо. Кому зручно, можна лишитись в позі алмазу. Хто хоче, сідає в позу лотоса. І будемо з вами сідничні кістки відтягуємо назад. Спинка пряма, рівна, шия витягується вгору, а голова ніби така кулька тримається на ниточці. Плечі опустили назад, руки вільно лежать на колінах. Прикриваємо очі і глибоко дихаємо в живіт, в грудну клітку і в ключиці. Вдих в живіт, грудна клітка, потім трошки підіймаються ключиці і видих так само в живіт, грудну клітку, ключиці. Ще один раз вдих в живіт, грудна клітина, ключиці. Видих в живіт, грудна клітина, ключиці. Поставили погляд в точку міжбрів'я і робимо техніку дихання шиплячу уджаї. Вдих і видих. Маєте відчувати характерний шиплячий звук. Вдих в живіт. Зробимо ще декілька циклів дихання.
Ще один раз робимо вдих і видих. Руки догори, вдих, потягнулись, опустили, видих. Руки вгору, вдих. Намасте, і завершуємо нашу практику. Бажаю вам активного і бадьорого раночку. До зустрічі!